Очільник ГУР здивував українців фотографіями у водолазному костюмі. Кирило Буданов неочікувано з'явився на позиціях наших захисників неподалік тимчасово окупованого Криму. Що саме там робив головний український розвідник та ексклюзивні кадри з його візиту? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов побував на острові Зміїний, що на Одещині, та газовидобувних платформах у Чорному морі, так званих вишках Бойка. Про це повідомили у прес-службі ГУР. Там зазначили, що Буданов перевірив позиції бійців спецпідрозділу «Тимура».
Керівник воєнної розвідки проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так званих вишок, які внаслідок успішних операцій ГУР МО та інших складових сил безпеки й оборони повернуті під законний контроль України.
Також Буданов провів нараду з офіцерами. Вони обговорили плани на найближчий час. А ще він особисто відзначив бійців зі спецпідрозділу «Тимура». Нагородив хлопців за круту роботу, відвагу та професіоналізм під час спецоперацій у Чорному морі.
Честь бійцям ГУР та усіх сил безпеки й оборони України. Наша дієва боротьба із агресором на морі, на землі і в небі довела усьому світові: згуртована українська нація здатна здолати навіть сильнішого ворога. Хто б що не говорив, лише від нас самих залежить майбутнє України. Боротьба триває.
Голова ГУР разом з іншими розвідниками вшанували пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя під час боїв за Зміїний і частину акваторії Чорного моря. Я ж нагадаю, російські війська захопили Зміїний у перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Саме тут українські прикордонники дали легендарну відповідь на вимогу здатися, яка згодом стала символом спротиву. Острів залишався під окупацією 126 днів. Операція зі звільнення тривала близько 2 місяців і завершилася 30 червня 2022 року. Тоді ЗСУ вибили російських загарбників з острова. А вже 7 липня над Зміїним знову замайорів синьо-жовтий прапор України. Щодо так званих вишок Бойка, це газовидобувні платформи в Чорному морі, які належать Україні. У 2014 році Росія незаконно захопила їх після окупації Криму та використовувала як військові об'єкти для розміщення радарів, засобів стеження та навіть як бази для прикриття своїх кораблів. Ці вишки мали стратегічне значення, адже дозволяли росіянам контролювати частину повітряного і морського простору в регіоні. Втім, вже у вересні 2023 року українські військові провели успішну спецоперацію та повернули вишки Бойка під свій контроль. Під час операції бійці також захопили трофеї – запас вертолітних боєприпасів та радіолокаційну станцію «Нева», яка відстежує рух кораблів у Чорному морі.
А як думаєте ви, Буданов на Зміїному – це натяк на нову спецоперацію? Можливо, розвідники готують черговий сюрприз для росіян. Діліться своїми думками в коментарях. Гучний скандал на Закарпатті. Син депутата облради разом із товаришем пограбував дівчину з інвалідністю, переселенку з Донеччини. Як їм вдалося втертися в довіру до жертви, скільки грошей вони вкрали та яке покарання може чекати на зловмисників? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Шокуючий інцидент трапився на Закарпатті 8 серпня. Двоє молодих хлопців пограбували жінку-переселенку, викрали у неї кілька тисяч євро. Одним із грабіжників виявився 17-річний син депутата Закарпатської облради Георгія Горвата Андрій Горват. Його товариш, 19-річний Максим Гаврилець, також був замішаний у злочині. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. За його словами, жертвою стала 29-річна жінка з інвалідністю першої групи. Вона переїхала з Донеччини на Закарпаття та оселилася в ужгородському хостелі. Жінка шукала постійне житло, тому мала значні заощадження, які відкладала протягом усього життя. Дізнавшись про це, Горват вирішив обікрасти жінку і залучив до справи свого знайомого Гаврильця.
Горват дізнався про наявність у дівчини великої суми, передав цю інформацію Гаврильцю, і разом вони спланували пограбування просто у її особистій кімнаті.
Зловмисники втерлися в довіру до жінки та пообіцяли допомогти їй знайти квартиру. Під виглядом огляду житла 19-річний Гаврилець вивіз потерпілу у бік кар'єру селища Кольчино в Мукачівському районі. Там нібито мала відбутися зустріч з орендодавцем. Втім, коли жінка вийшла з авто, він забрав її сумочку із грошима та втік. Після цього Горват і Гаврилець поділили награбоване в одному з кафе Мукачева. Але правоохоронці швидко розшукали їх і знайшли вкрадені кошти. Як повідомили в обласній прокуратурі, йдеться про 5100 євро та 4 тисячі гривень. Обом чоловікам вже висунули обвинувачення за статтею «Грабіж», вчинений за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує від 7 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Наразі Ужгородський районний суд вже обрав для Горвата та Гаврильця запобіжний захід – тримання під вартою. Утім, вони можуть вийти на волю на період слідства, якщо внесуть заставу – 9 мільйонів 992 тисячі гривень кожний. Наразі триває слідство. А що ви думаєте про цей інцидент? На вашу думку, чому зловмисники наважилися вкрасти гроші у дівчини з інвалідністю? Яке покарання вони заслуговують і чи понесуть його? Чи їм усе зійде з рук? Пишіть свою думку в коментарях.
Ще один кривавий удар по полігону ЗСУ. Росія атакувала навчальний центр сухопутних військ. У момент атаки військові саме спускалися в укриття і потрапили під касетні боєприпаси. На жаль, є загиблий та багато поранених. Як трагедію коментує військове командування та всі деталі інциденту, дивіться далі. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Російські війська атакували один із навчальних підрозділів Збройних сил України вночі 12 серпня. Про це повідомили в сухопутних військах. Там зазначили, що одразу після отримання сигналу про загрозу ракетного удару особовий склад вжив усі можливі заходи безпеки. Та навіть попри це уникнути втрат не вдалося.
Під час переміщення до обладнаних укриттів та сховищ група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та 11 поранених різних ступенів тяжкості. Ще 12 військовослужбовців звернулося за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму та гострий стрес.
Наразі на місці удару працюють всі необхідні екстрені служби. Пораненим надають медичну допомогу. Лікарі роблять усе можливе, щоб стабілізувати стан. Також у сухопутних військах зазначили, що продовжують облаштовувати полігони та навчальні центри укриттями, щоб захистити військових від російських атак.
З метою збереження життя та здоров'я людей триває постійна робота з обладнання навчальних центрів, полігонів та інших військових об'єктів надійними укриттями. Крім того, вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних та повітряних атак ворога.
Зазначу, останні кілька місяців окупанти цілеспрямовано б'ють по навчальних полігонах ЗСУ. Лише за літо Росія атакувала щонайменше 5 навчальних центрів по всій країні. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А як ви думаєте, що можна зробити, аби убезпечити полігони від ворожих атак? Та чи можуть посприяти цьому наші західні партнери? Діліться своїми думками в коментарях. 21 липня російські окупанти завдали ракетного удару по тренувальному табору іноземного легіону Головного управління розвідки. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 12 іноземних військових. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Про трагедію пише видання «Нью-Йорк Таймс». Російський удар прийшовся прямо по їдальні навчального центру в Кропивницькому. Серед загиблих були новобранці з різних країн, зокрема зі США, Колумбії, Тайваню, Данії та інших. Про це виданню розповіли троє військових, які служать у легіоні та у той день були на місці трагедії. За їх словами, цей удар став одним із найсмертоносніших для іноземних бійців за весь час повномасштабної війни.
Один із очевидців – військовий родом із Флориди. Він розповів, як все відбулося, але попросив не називати його імені. За його словами, перед ударом не спрацював сигнал повітряної тривоги. Він стався саме тоді, коли добровольці сідали за обідні столи. Боєць сказав, що вибух був, цитую, найгучнішим, який він коли-небудь чув. Після цього військовий побачив на землі мертві та розчленовані тіла, а також важко поранених солдатів. Він стверджує, що було близько 15 загиблих і понад 100 поранених. Зі слів очевидців, видання пише, що після цього удару загорівся склад боєприпасів. Це спричинило нові вибухи і розкидало уламки по всій території навчального центру. Ті, хто вижив, почали надавати допомогу пораненим. Тим часом в Головному управлінні розвідки не розкривають точну кількість жертв цієї атаки. Речник Міжнародного легіону української військової розвідки Володимир Камінський в коментарі New York Times заявив, що наразі триває розслідування обставин цієї трагедії. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А як ви думаєте, що можна зробити, аби убезпечити полігони від ворожих атак? Та чи можуть посприяти цьому наші західні партнери? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.